Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми розповімо, як інтеграція штучного інтелекту з програмами обліку BAS може змінити ваш бізнес. Якщо ви шукаєте ефективні рішення для автоматизації процесів, оптимізації обліку та покращення управлінських рішень, це відео саме для вас. Ми покажемо, як за допомогою ШІ ви можете значно підвищити ефективність вашого підприємства, полегшити управлінські завдання та зекономити час. ШІ можна застосовувати для різних задач: автоматичне внесення отриманих документів, аналізу звітності та формування рекомендацій, вирішення складних завдань, що потребують комбінаторики. Ми розглянемо реальний приклад, в якому ШІ використовується для оптимізації логістики. Дивіться далі, щоб дізнатися більше. Наприклад, компанія має велику кількість складів. Коли менеджер отримує замовлення з великим асортиментом товарів, потрібно швидко визначити оптимальні склади для відвантаження. Мета може бути різною. Мінімальна кількість, відправка товарів у першу чергу з міста клієнта, уникнення повного вичерпання запасів на складі, інші бізнес-правила. Звичайний підхід передбачає написання великої кількості коду, складної логіки та витрати ресурсів на обчислення. Але є простіший спосіб – делегувати ці обчислення штучному інтелекту. Цю задачу можна вирішити без зміни типового функціоналу BAS. Достатньо підключити зовнішню обробку для роботи з табличними частинами. Якщо ми зайдемо в замовлення клієнта, в якому є таблична частина з товарами, по деяким позиціям немає залишків на складі, натискаємо кнопочку «Розподіл складів через ШІ». Система передає штучному інтелекту перелік товарів і замовлення, необхідну кількість кожного товару, залишки на складах. ШІ обробляє ці дані і повертає пропозицію оптимального розподілу, виходячи з правил, які написані і передані штучному інтелекту для отримання результату. Штучний інтелект обробляє товари, які ми передали, обробляє, аналізує кількість, на якому складі яка кількість є товарів, і передає таблицю вже в готовому вигляді. Якщо ми подивимось, він ось в такому вигляді пропонує відвантажувати щось з Одеси, щось з Дніпра, виходячи з того шаблону, який був попередньо наданий. Далі пише: розподіл виконано оптимально з мінімальної кількості складів, усі товари замовлені розподілені по складам, де можливо. Там для такого-то товару його недостатньо, оскільки на одному складі недостатня кількість, розподілена на декілька складів. При необхідності ми можемо, якщо менеджеру не задовольняє відповідь, яка була надана штучним інтелектом, можна, наприклад, написати пріоритет відвантаження РЦ.
І відправити йому повторно дані на обробку. Він повинен буде повернути інформацію, де пріоритетом буде вибраний склад РЦ, а все інше буде використано з інших складів. Тобто скрізь, де тільки можна, він використав склад РЦ. Наприклад, далі можна вказати йому розподіли по максимальній кількості складів і відправити. В залежності від того, наскільки чітко поставлена задача, що необхідно зробити, яка використовується версія штучного інтелекту, відповіді можуть відрізнятися, також час їх обробки. Чим вища версія штучного інтелекту, вона має більш якісні відповіді, але при цьому займає більше часу на їх обробку. І ось зараз він максимально розподілив товар по різним складам. Розподіл виконано відповідно до побажання по максимальній кількості, кожен товар буде розподілений якомога більшості товарів, складів і так далі. Ну, давайте, наприклад, не використовуй Київ та Одесу. Вибачте. Київ та Одесу. Запропонований ним відповідь не використовує склади з Києва та Одеси. Якщо відповідь, пропозиція, яку надав штучний інтелект, влаштовує менеджера, вона може натиснути на кнопку підтвердження, і ці всі дані по складам будуть передані з замовлення клієнта для подальшого його опрацювання. Для виконання різних задач необхідно використовувати різні варіанти штучного інтелекту. Зараз ще він навчається і допускає помилки, але саме зараз той час, щоб його впроваджувати і отримувати максимум від інтеграції з ним.